Вітаю, мої любі друзі! двадцятого листопада Всесвітній день дитини. Кожна дитина має право на життя та захист. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, на сім'ю та родину. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Обов'язково має право на відпочинок. І обов'язково всі ми маємо право на навчання, щоби бути розумничками. Діти, знайте свої права та дотримуйтесь їх. Гарного дня!